Життя у воєнний час – це випробування не лише для дорослих, а й для юних українців. Нині надзвичайно важливо приділяти велику увагу ментальному здоров'ю підростаючого покоління. У вищому професійному гірничо-будівельному училищі Горішніх Плавнів можуть похвалитися успіхами у цьому напрямку, адже заклад від перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф розширив свої програми по роботі з психологічним станом дітей.
Молодь в нас тривожна, тому що ми живемо в такому інформаційному стресовому стані, вони постійно перебувають в укритті. Молодь це дуже, дуже виводить з рівноваги і трошки їхнє ментальне здоров'я не є добрим.
Днями у стінах В П Г Б У відбувся інтерактивний квіз, тобто інтелектуальна вікторина. Педагоги та психолог у напівграйливій формі спілкувалися з дітьми на серйозні теми. Зокрема, говорили про те, як долати стресові ситуації, контролювати свої емоції, а також про збереження свого ментального здоров'я. Підліткам такий формат явно припав до душі.
Емоції були у нас е, позитивні, да, і захід ми провели до так весело.
Ми спілкувалися, що таке стрес, як його подолати, які можуть причини бути його, ось, і як їх можна усунути.
Це дуже цікаво, і ми, ну, набуваємо цьому досвіду і, ну, ми розвиваємося.
Так, іноді треба подолати стрес, не давати волю емоціям і думати тверезо.
Бувало.
Мінімум офіціозу, максимум живого спілкування. Саме в такому форматі проходило заняття. Діти з цікавістю виконували різноманітні завдання, активно обговорюючи їх одне з одним. У кабінеті панувала дружня атмосфера, яка лише додавала мотивації якісно працювати.
Подобалось тим, що воно передає м, емоції, опит, і потім в будущому, на майбутньому воно буде допомагати. І треба знати, що не треба, е, як сказати, опускати руки і вірити, що все зробите, і не здаватися.
Опускати руки. Ми е, більше розузнали про себе та е, інших учасників е, команди. Було весело, і це надало нам дослід е, для майбутнього.
Позитивно оцінюють подібного роду заняття й педагоги, зазначаючи, що підлітки розкриваються по-новому.
Дітям дуже подобається, вікторинна форма роботи їм взагалі більше подобається, вони більш відкриваються, на тренінгах вони більш скуті, а в такій формі вони більш емоційні, більш відкриті.
Допомагають не закриватися у собі й дітям, які змушені були тікати від війни. Марія – переселенка з Донецької області. У Горішніх Плавнях з родиною мешкає вже два роки.
Все удивлялись, то, что я В П О, то, что я перемещенная особа. Все просто: "А ты откуда? А как там? А что там?"
<laughs> Всем очень интересно было. Здесь меня приняли дружно, у меня много друзей, знакомых. М, Со мной хорошо обращаются, <laughs> слава богу.
Місцеві учні підтверджують, що попри непростий період адаптації, їхні нові товариші все ж змогли безперешкодно влитися у новий колектив.
Їм е, ну, перший час було тяжко, некомфортно, це зрозуміло.
Також ми допомагаємо їм адаптуватися е, в цьому місті е, та погуляти там, е, про- порозповідати про життя або попитати в них щось.
Так. Мгм.
Що ж до інтерактивного заняття, то усі учні із завданням справилися на відмінно. Наприкінці заходу було оголошено переможців вікторини, емоції яких треба просто побачити на власні очі.